Привіт, мене звати Наталка, я координатор вільного простору «D R U Z I». Вільний простір «D.R.U.Z.I» – це молодіжна ініціатива в Костянтинівці, завдяки якій ми плануємо змінити наше місто на краще, активізувати молодь нашого міста і, в принципі, чомусь навчитися новому, чому, чого ми ще не знаємо.
Distant fuller skin. I knew you once.
«D.R.U.Z.I» — это проект вільного простору, который начинался, который начинался с успешных примеров других городов, таких как Краматорск, Славянск. Э, У нас уже точно так же в Донецкой области существует платформа инициатив «Теплица», «Вільна хата», э, «Халабуда», и очень много их. э, И нам очень захотелось создать что-то такое в Константиновке.
Что такое «D.R.U.Z.I»? «D.R.U.Z.I», «D.R.U.Z.I» — это мы. «D.R.U.Z.I» — это общение, это работа, это все. Но в целом этот проект — это креативное пространство, которое не так уж и ново в Констан... вообще в Украине всей. Мы просто переняли опыт других людей, интерпретировали его под Константиновку и ввели часть большого города в наш маленький. Это платформа для общения, для креативных ребят, для каких-то молодежных инициатив, для вечеров по хендмейду, каких-то литературных вечеров, театральных вечеров, киновечеров. Здесь может быть все, абсолютно. Единственная ваша цель, чтобы чего-то добиться здесь. Вы должны прийти, сказать нам об этом, и мы должны это все обсудить.
Для меня, друзья, это огромный шанс, огромная возможность э, пообщаться с людьми, научиться чему-то новому, рассказать что-то новое и показать интересные вещи. Мы хотим, чтобы все к нам приходили, чтобы все наслаждались этими моментами, которые они проводят здесь.
На сьогоднішньому відкритті в нас дуже цікава програма, окрім офіційної частини, де ми розкажемо про те, як ми розкажемо свою історію. Також ми дамо слово представникам влади нашого міста, яка взяла безпосередню участь в організації нашого простору. Також у нас буде дуже цікава частина з історіями успіху інших платформ, які вже діють по Донецькій області. Ну і, звичайно, також буде дуже класна культурна програма, на якій ви зможете насолодитися музикою, виступами наших талановитих хлопців, дівчат от, і розважитися трошки. З приводу планів наших на майбутнє, то у нас дуже щільний графік насправді. п'ять-шість днів на тиждень у нас будуть відбуватися різноманітні освітні, культурні, мистецькі заходи. Також До нас можна прийти просто попити каву, посидіти в інтернеті, почитати книжку, окрім, окрім того, що чомусь навчитися або навчити когось чомусь корисному, скажімо. От, взагалі вільний простір, він створений для того, щоб тут ідеї, які в тебе є, могли втілитися в життя, щоб ти міг обговорити їх з кимось, щоб ти міг знайти друзів, які допоможуть тобі втілити їх. От, в принципі, для цього ми працюємо, для того, щоб з'єднувати людей, тому що, на жаль, сьогодні наше місто і молодь нашого міста не має комунікації, скажімо, да, потрібної для того, щоб робити якісь корисні, корисні речі.
Let the sunrise come again, beautiful girl.